Слава плюс.
Ти ж знаєш про те, що про тебе говорили, що в тебе дуже стервозний характер? Ну, ти це знаєш.
Ну, напевно, знаєш, ну, я не знаю, дуже різне говорили.
Чому так говорили?
Є люди, котрі мене вважають просто ангелом, да?
Угу.
Є люди, котрі мене вважають, напевно, вони ж бачать те, що в них більш активоване, розумієш?
Угу.
Але, скажімо, диму...
Або не вірять, дивися, вони не вірять в цю щирість, а, там, та, от, там, ти на сто відсотків щира, так? А, а люди в це не вірять, тому що, ну, знаєш, такого начебто і не буває.
Та ні, я думаю, вони бачили якісь, можливо, якісь моменти, де я там а, якось так, може, себе і поводила, якісь були такі прояви, знаєш, ну, я ж скажу так, що, ох, були різні а, етапи мого життя.
Угу.
Про нас кажуть саме те, що активоване в людині. Я не ангел і я не стерва.
Угу.
Ніхто не вгадав. Нікому не...
Ти між цим.
Ні.
А хто ти?
Я взагалі щось, хтось інша.
Ну, ти по трупах ходила?
Тобто, ніколи. Ніколи.
Угу.
Ну, я так думаю. Я так думаю, я так намагалася і я так думаю. Але, можливо, хтось може скаже інше, я ж не знаю. Тому що, ну, у кожного своє сприйняття життя, я не знаю. І, скажімо так, характер в мене сто процентів є. Ну, це було б дивно, якщо б, знаєш, дівчина, котра зростає в таких обставинах, щоб він, ну, мене б або затоптали, або я б, ну, хоч якось себе тримала. От, тому я не знаю, що для людей є стервозність. От я б хотіла якийсь конкретний приклад.
Ну, це все ж таки, напевно, ходіння по трупах. Знаєш, це посмі...
А де, в яких місцях?
Ні-ні, я не, не кажу про тебе, я кажу, що... За...
О, а я ніколи не ходила, от скажи.
За... Так? Або, знову ж таки, посміхання в обличчя, а поза очі е, неприємні слова про людину.
От бачиш, а це не про мене.
Угу.
Я так не можу. От у тебе є такий приклад? Я не знаю.
З тобою немає.
Ну, от я не знаю просто. І, і нікого.
От мені дуже сподобалося те, що в нашій розмові, от коли ми з тобою говорили якраз про інтерв'ю, ти мені чітко сказала, я е, вважаю, що мені здається, що ти до мене погано ставишся. Я от за це, щоб ми один одному говорили свої відчуття.
І я така завжди була. І є. Да.
І ми з тобою поговорили, ти почула мою думку, е, зрозуміло, що це не так, я зрозумів, чому там ти е, там мені відмовляла в інтерв'ю.
Да.
Все. І це настільки круто, коли у людей є комунікація.
Ну, тому що, дивись, у тебе здорова психіка.
Угу.
Ти ж міг сказати, боже, вона така стерва, я не хочу з нею навіть інтерв'ю робити. Ти здорова людина, розумієш, про що я?
Так.
Коли людина не зовсім е, там розуміє себе, не зовсім розуміє процеси життєві, то я для нього можу бути стервою, тому що я просто там, я не знаю, е, не подивилася на нього так, як він це бачить, чи вона.
Угу. Угу.
Я, можливо, стерва, тому що я завжди говорила так, як я думаю.
Ти будуєш власні кордони, все нормально.
Єдине, що я говорила так, як я думаю, коли це стосується мене. Я просто, я ніколи не лізла там до когось.
А ти ні завжди вміла говорити?
Але А я так, в, в роботі, да. Я завжди вміла говорити ні, тому, ну, стерва же ж, тільки стерва може сказати, що ні, да, там, мені не подобається, ні, так не буде.
Угу.
Буде так.
Угу.
Стерва. А якщо б я грала е, в якусь там, так, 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 як ви скажете, я зроблю.
Угу.
Ну, я не хочу грати. Я людина нормальна, з усіма своїми проявами, але в мене завжди є ото внутрішнє сяйво, котре мене тримає все моє життя.
А невротизм коли прийшов у тебе?
О, <laughs> так класно, почекай. Невротизм, я думаю, <laughs> Слава, це так прозвучало. Дуже, дуже так.
Дивися, це твоя цитата. Я невротик.
Да, коли я, ти знаєш, я просто навіть не розуміла, що це таке, да? От, от такі якісь, скажімо, ну теж, я, знаєш, скажімо так, сама собі діагноз поставила. Хто його знає, що мені професійна людина скаже? Може, я ніякий не невротик. Але, але в якийсь...
А що таке, добре, в твоєму розумінні невротизм це що?
Ой, блін, ну це так глибоко, зараз я тобі не відповім. Ну мені здавалося, що невротична реакція на щось така, знаєш, жива, не, необдумана, скажімо так, коли не вистачає емоційного інтелекту, промовчати чи проаналізувати.
Mm.
Я думаю, що це, да, перша емоція.
Тобто перша емоція.
Я думаю, що це десь невротична така реакція. То я собі так і подумала. Коли я почала вже працювати над своїм емоційним інтелектом, коли я зрозуміла, що така штука існує, що е, взагалі якісь такі поняття існують, то ну, багато що почало змінюватися. Тобто людині важливо сказати собі чесно, хто він на сьогодні і чи можна залишатися в такому стані і надалі. Якщо ти постійно будеш так от живо реагувати, то ну, від тебе нічого не залишиться.
Угу.
І старості я не боюся, але, до речі, я повертаюся. Ми з тобою так і не, не докрутили ту тему.
Так.
А, я не пам'ятаю, що я, я таке взагалі могла сказати, але я не боюся, але я просто знаю, що це останнє випробування кожної людини. Старість. Я в цьому впевнена. Коли я дивлюся на літню людину, котра йде в цьому старому тілі, там же ж душа молода, а тіло вже не слухається, воно вже старіє, да? І це великий, велика праця і випробування йти в такому тілі. Шкутильгати якось там, не побігати, не, по, по, не порадіти життю, як раніше, не покрутитися, як молодий. Да? І я дуже пишаюся тими бабульками, котрі... Вона стоїть, в неї грошей мало, вона така світла. І вона, знаєш, тобі ще там грушек п'ять накладе зверху, знаєш. Я думаю, боже, а вона ж всередині така дівчина, як і я. Це тіло старе. Як можна було так зберегти таку, о, таке серце? Да? Тобто старість – це велике випробування, я думаю, останнє людини.
Ну тобі зараз, тобі зараз сорок шість, ти п'ятдесяти боїшся?
Та я, коли мені сорок стукнуло, я така йшла, знаєш, до сорока, думаю, так клас, мені кажуть, що я класно виглядаю, ля-ля-ля. І тут сорок.
І Женя така сидить, знаєш, така чуть-чуть депресія, така. Що, серйозно, сорок?
Угу.
сорок.
Ну це ж по факту тільки вік, це ж тільки на папері.
А я до цього, я ж кажу, до сорока літ я ж йшла саме з такою думкою. А потім ні, щось таке навалилося, я дуже здивувалася. Ну, кажуть, що, да, що може гормональне, я не знаю, що це таке, але
Ну, а добре, а от душа твоя, скільки їй років?
сімнадцять.
Вже давно?
Завжди. Коли мене запитують, що Женя, от як ви стільки пройшли, стільки у вас було випробувань, стільки всього, ви, от як ви така збереглися? А я думаю, боже, а чим мої випробування більші, але вони дуже страшні були, ніж, наприклад, отої старої людини. Чи е, кожної жінки, котра йде, от вона, от вона йде, така там, може, шкутильгає, там, вона, вона не, не дуже там, в неї настрій гарний. Я знаю, що вона кожного, ми кожен проходимо кожного дня свій ад і рай.
Так.
І знаєш, коли ти це усвідомлюєш, ти розумієш, та Господи, ну було, ну пройшла, ну слава тобі Боже. Дай Боже, щоб воно не було більше такого, да?
Ти знаєш чому? Тому що є люди, які е, несуть всі ці проблеми далі з собою роками.
Несуть.
А є люди, от, зокрема, як ти, які усвідомили, що це було в історії вашого життя, так? Ви це вже не зміните і залишите їх там. Тобто ти залишаєш ті проблеми там, а живеш, як ти кажеш, сьогоденням. І це, напевно, одна з найвищих точок власної прокачки. Емоційної, моральної.
Угу.
Так? Тому що не кожен так може до, до такого дійти.
Да, це шлях і це праця над собою, дуже величезна.
Угу. Якщо е, завдяки нашому інтерв'ю е, хоча б одна людина зможе це усвідомити, усвідомити, що це можна зробити і їй, то це буде, напевно, вишак е, нашого, нашого інтерв'ю.
От про це мої зустрічі, до речі, будуть, котрі ми зараз робимо і будемо це все робити дуже масштабно.
До речі, от я якраз хотів спитатися, це буде е, це марафон, це курси.
Це великі жіночі кола, в котрих ми говоримо і про жіночі, і про життя, і про буття. От як ми з тобою, якщо чесно, говоримо.
Угу.
Але ми там ще проробляємо чакральну систему, енергетичну систему в тілі людини через звук, через звукотерапію саме, вокалотерапію.
Так. От поясни, будь ласка, як вона працює? Як вона, оця звукотерапія і вокалотерапія працює?
Потрібно розуміти, що Всесвіт – це суцільне звучання, це суцільна вібрація, все створене завдяки вібрації.
Так.
І ми е, створені по, як це, по подобію, да, Творця.
Угу.
Це не, не те, що там люди там кажуть, а, в мене є погане, а це тому що от творець такий. Ні, мається на увазі наші, наприклад, беремо голосові зв'язки. От яке, з чого починається святе писання?
Спочатку було слово, спочатку була вібрація.
Угу.
Слово було любов. Спочатку була вібрація любові. Створити життя можна тільки з вібрації любові, більш нічого. Бог – це тільки любов. Створити взагалі що, е, щось, ну я маю на увазі гармонійне, можна тільки з цієї вібрації. І ці дві зв'язочки голосові, котрі нам Творець заклав, це ж не просто, щоб поговорити, поматюкатися чи просто поговорити. Да? Це інструмент, котрим ти можеш наповнювати своє тіло енергією життя, себе гармонізувати.
Угу.
Не те, що можеш, це було так закладено, воно так працює.
Тобто, я правильно розумію, давай так, на, на моєму примітивному рівні. Тобто ви а, будете сідати, спілкуватися, і плюс що там, наприклад, прокричати якісь проблеми,
Прокричати, викричати, порозпіватися, потім на...
порозпівати. Тобто видавати просто звуки, так?
Для того, що... Так, але гармонійні, але може і не гармонійні спочатку, да?
Угу.
Тому що, скажімо так, біль, біль.
Нам завжди хочеться, коли, коли є біль всередині, викричати його.
Людина – це чаша, вона наповнена чимось. Її потрібно спочатку вичистити, помити, висушити, зробити красиво і потім вже наповнити. Тому саме так, спочатку ми кричимо, викрикуємося, спочатку очищення йде, а потім вже наповнюватися.
Давно до цього прийшла? От до, до таких курсів спілкування, як це правильно ще раз назвати?
Я в цьому була, якщо
Я от не...
це практики.
Ну, це практики, так, так.
Практики, енергетичні практики, це, скажімо так, сакральні знання того, хто така людина насправді. Ми забули про це.
Угу. Женя, а як же сцена?
Вона зі мною завжди, але вона трішки трансформується.
Ну, як же ж пісні, окей, окей, пісні і шоу-бізнес, які ти так не любила свого часу.
Все зі мною. А, а, а навіщо мені егрегор шоу-бізнесу? Мене коли запитують, ви та, ти там повернулася, чи... А я кажу, та я завжди в просторі є, куди повернулася? Ну, куди пішла?
Ну, це тому, що так, так говорять, тому що ти не випускала нові пісні.
Ну, це, розумієш, це ж, ну, шоу-бізнес – це не все моє життя і не все життя взагалі планети Земля. За межами шоу-бізнесу, <laughs> за межами цього егрегору багато життя. І тому я скажу так, що воно зі мною завжди. Все моє зі мною завжди.
Ну, я правильно розумію, ти пісні продовжуєш, продовжиш випускати?
Все продовжую. Да, і зараз же в мене вийшла нова пісня «Любов підкорює».
Старі пісні, які ми дуже е, любимо, їхня реінкарнація україномовна.
Буде, вже перекладаю. «Вітер надії» зараз от буде вже, практично закінчується.
Угу. Моє улюблене питання. За що ти зараз живеш?
За свої кошти, котрі заробляю, викладаю а, спів, сучасний спів, а, йога-спів, ну і роялті з моїх пісень.
Досі?
Досі, що саме цікаве, ти знаєш, і, і, і дуже непогані.
Тобі зараз на місяць е, потрібно е, тисяча доларів дві?
Ні, я не розумію, як можна жити на тисячу чи дві. В мене дитина за кордоном, я справляюся з усіма питаннями сама. Ні, набагато більше я вмію заробляти і знаю, як це робити так, щоб не втрачати свою жіночність.
Ну, тобто це більше ста тисяч гривень.
На місяць.
Ну, да.
Ти витрачаєш в середньому теж сто тисяч гривень на місяць?
Я дуже боюся, що, знаєш, от за це точно захейтять. Я не боюся, але
Жень, за це не захейтять, повір. От за це ні, тому що в мене в кожному інтерв'ю це питання є.
ні, коли ти, коли, да, коли ти кажеш, ну, не в гривні, а можна в цьому, в доларах, да.
Звичайно. В доларах. Так.
Я просто сто тисяч гривень.
Це три тисячі доларів.
Ні, я не розумію, як можна жити нормально.
Тобто дорожче. Більше ти витрачаєш і більше заробляєш.
Так. Да.